саміт щодо припинення вогню в Україні. Це про Путіна чи Зеленського Як ви знаєте, ми працювали над багатьма такими угодами. Ми завершили кожну з них по всьому світу, і це остання і вони втрачають приблизно 6, можливо навіть 7 тисяч солдатів щотижня. Росія, як ви знаєте, втратила майже 25 тисяч за місяць, а Україна втратила лише трохи менше Це дуже багато. Багато людей гине, і я думаю, ми дуже близькі, і ми оголосимо пізніше. Ми проведемо зустріч з Росією. Почнемо з Росії. і ми оголосимо місце проведення. Я думаю, це місце буде дуже популярним з багатьох причин але ми оголосимо про це трохи пізніше. Просто не хочу робити цього зараз через важливість того, що ми щойно зробили. І я це цілком розумію. Так, будь ласка, продовжуйте. ще уточнення. Вас дивує, що Зеленський за стільки років війни досі не зрозумів, як мати справу з вами та з Путіним, не потребуючи дозволу від свого парламенту чи від національного референдуму для того, щоб робити поступки. Ну він виходить і здобуває те, що йому потрібно. Знаєте він не має повноважень робити певні речі. Я сказав: тобі доведеться отримати це швидко, тому що знаєш, ми дуже близькі до угоди. І він це робить, і він працює з європейськими країнами, і вони чудові люди, чудові лідери НАТО. І як ви знаєте, я дуже подружився з ними. Вони погодилися підняти оборонні витрати з 2% до 5% від тих 2%, які вони не платили. До 5%, які вони вже сплатили, це трильйони доларів. Тож знаєте, ми дуже тісно працюємо разом. Але ні, якщо бути справедливим до президента Зеленського, він робить все, що потрібно, припускаючи, що ми щось підпишемо. Але я зустрінуся зовсім скоро з президентом Путіним. Це могло б статись раніше, але як я розумію, є питання безпеки, які, на жаль, доводиться вирішувати інакше я зробив би це набагато швидше. Він теж Він хотів би зустрітися якомога швидше. Я з цим згоден, але ми оголосимо про це дуже скоро, гаразд і про місце проведення. Путін, чи це останній шанс Росії досягти миру? І чи очікуєте ви, що Україна піде на якісь територіальні поступки? Так, Я не люблю використовувати термін останній шанс. Дивіться, це двоє дуже дуже розумних людей. і їхні попередники також були дуже розумні. Вони протистоять одне одному вже 35 років. Це складно. і знаєте, коли починають стріляти гармати, надзвичайно складно зробити так, щоб вони це припинили. Справді складно, це війна, якої ніколи не мало статися. Вона б ніколи не сталася, якби я був президентом. Я скажу, що Європа хоче бачити мир. Європейські лідери хочуть бачити мир. Президент Путін, я вірю, хоче бачити мир, і Зеленський хоче бачити мир. Президент Зеленський має зробити все, що йому потрібно, бо йому доведеться готуватися, підписати щось. І я думаю, він працює над тим, щоб це зробити. Чи доведеться Зеленському віддати території пане президенте? Ну йдеться про території, за які воювали три з половиною роки. де, знаєте, загинуло багато росіян, загинуло багато українців. Тож ми розглядаємо це питання, але насправді ми прагнемо дещо повернути та дещо обміняти. Це складно. Тут немає нічого простого. Це дуже складно. Але ми дещо повернемо, дещо поміняємо. буде певний обмін територіями на благо обох сторін. Якби ми не втрутилися, війна між Україною та Росією закінчилася б світовою війною. І я це зупинив. Це зупинено. Тепер єдине питання, коли це буде врегульовано, і це може статися зовсім скоро.